Але якщо говорити про спротив Криму окупації саме Російської Федерації, то треба говорити з здобуття незалежності України. Тому що Крим ми знаємо зараз дуже велику історію, яка відбулася саме в 2014 році, але ми чомусь забуваємо, і багато хто, скільки спроб Російська Федерація хотіла окупувати Крим з 91 по 2014 рік. Тому всі ми там були на адреналіні. У нас кожен день, кожен громадських, особливо активістів, боротьба за українські класи, школи відкриття, садочки, групи. Це постійна освіта, культура, інформаційний простір. Тобто ми жили цією боротьбою постійно. Тобто у нас не було такого, що в якийсь рік у нас було легше. Мішковський період, 92-94 роки, президент свій, московський час повертають, щоб ви розуміли. Українська мова не є обов'язковим предметом навчання в загальній шкільній освіті. Тільки завдяки Конституції України почали повертатись, відповідно, що всі школи мусили виконувати Конституцію України, забезпечувати навчання українською мовою. Як ті класи і школи відкривалися, ну це ж при цьому повному саботажі, ну ви просто не усвідомлюєте. Я, можливо, тут довго багато розказувати, але це теж спротив, боротьба за українську національну ідентичність.